Збірна України невдало розпочала свої виступи в Лізі націй, поступившись Албанії та Чехії. 11 жовтня підопічні Сергія Реброва матимуть нагоду покращити турнірне становище. Синьо-жовті прийматимуть Грузію в номінально домашній грі в польському місті Познань. Привіт, з вами Valentyn. З цієї нагоди пропоную пригадати всі голи українців у ворота грузинів. Це протистояння розпочалось в серпні 98-го, коли Україна розгромила своїх опонентів 4-0. Зустріч в Києві мала товариський характер. Сергій Ребров відзначився вже на першій хвилині, а ще до перерви зумів оформити дубль. У другій 45 хвилинці нинішній тренер національної команди додав до свого активу ще й гольову передачу. Його навіс замкнув Сергій Скаченко. Крапку поставив Сергій Ковальов дальнім ударом. Судячи з усього, в цьому матчі було дозволено забивати лише Сергіям. У березні 1999-го команди провели спаринг в Тбілісі. Гості здобули мінімальну перемогу завдяки голу Коновалова. Не дивуйтесь, він також Сергій. 14 лютого 2001-го Україна зіграла в суху нічию з Грузією на виїзді. Чергова товариська гра. У квітні 2002-го наші суперники завітали до Києва, де зазнали поразки, але вперше забили у ворота України. За господарів відзначився Сергій Ребров та якийсь гандон, котрий зараз працює в російському «Зеніті». Перед тим, як ми перейдемо до офіційних зустрічей, хочу попросити вашої допомоги. Цей відеоролик ви маєте можливість дивитись завдяки українським захисникам. Тож, будь ласка, підтримайте збір. Задонатьте на потреби батальйону мого дуже близького друга Міши, з яким ми зняли не одне відео на цьому каналі. Також він веде Telegram-канал, в якому показує та розповідає все, що відбувається під час проходження його служби. Посилання на збір та Telegram-канал в описі. Не забувайте, що будь-яка сума допоможе. Отже, в жовтні 2004-го відбувся перший офіційний матч. Відбір на чемпіонат світу 2006. Глядачі у Львові побачили впевнену звитягу українців 2-0 на табло. Спочатку Олексій Бєлік виявився найспритнішим в карному майданчику. Згодом Андрій Шевченко подвоїв перевагу підопічних Олега Блохіна. За рік 1-1 в Тбілісі. Результат, що дозволив Україні стати першою командою, яка вийшла на мундіаль. Єдиним голом синьо-жовтих відзначився Руслан Ротань.
Хізанішвілі підбирає м'яч, Ротань, удар! Гол! Руслан Ротань відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі на 43-й хвилині.
У відборі на Євро 2008 українці та грузини також потрапили до однієї групи. У вересні 2006-го на Олімпійському господарі здобули 3 пункти. На 31-й Шевченко влучно пробив після передачі від Сергія Ткаченка.
На Ткаченка, Ткаченку подача. Шевченко пробиває м'яч у сітці воріт. Андрій Шевченко 1-0. Перший гол збірної України у відборі до Євро 2008 і забиває його наш капітан Андрій Шевченко 1-0.
Невдовзі гості зрівняли і навіть вийшли вперед. Втім, Ротань майже одразу встановив паритет.
Шевченко пробиває м'яч у сітку воріт. 2-2. 2-2 і забиває Руслан Ротань.
Переможний м'яч забив Андрій Русол за 10 хвилин до кінця основного часу, тож 3-2.
Ризикувати, зупиняти м'яч, що теоретично, звичайно ж, він не міг зробити.
Подача! Русол, гол! Гол! 3-2! 3-2 для збірної України! Андрій Русол! Андрій Русол забиває м'яч і радість Олега Блохіна. Ну просто неймовірно! 3-2! І третій м'яч ми забиваємо головою.
Напишіть у коментарях, який гол вам сподобався або ж запам'ятався найбільше. 8 вересня 2007-го Грузія зуміла вирвати один бал, зрівнявши під кінець двобою. Це була відповідь на забитий м'яч Олега Шелаєва.
В котором он еще может войти в форму.
Удар, гол! Гол! Ми забиваємо гол! І це забиває Олег Шелаєв. Бачите, зараз помилка грузинського захисту. На сьомій хвилині цього поєдинку і Олег Шелаєв абсолютно без жодних перешкод ногою забиває м'яч після подачі кутового 1-0. Прекрасний старт для нашої збірної.
Востаннє ці команди зустрічались майже 10 років тому. У червні 2015-го вони зіграли товариський матч в Австрії. Артем Кравець вивів Україну вперед, підловивши грузинську оборону на помилці. Незабаром Євген Коноплянка сповна скористався подачею Миколи Морозюка. Грузія лише скоротила своє відставання 2-1 у підсумку. Що ж, загалом команди провели 9 матчів між собою. Україна перемогла 6 разів. Ще три зустрічі завершились в нічию. В активі синьо-жовтих 16 голів, в наших опонентів на 10 менше. Маємо надію, що команда Сергія Реброва здобуде ще одну звитягу. До речі, саме він є найкращим бомбардиром цього протистояння з трьома м'ячами. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.